Добрий день, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні у нас перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Температура за бортом мінус, плюс тридцять шість, на сонці сорок дев'ять. Електроенергії зараз нема, відключена. Я тут вирішив зробити шайби, заготовку. Поробив заготовки із металу. От. Ну, як тут робиться? От. Робиться отвір, свердлиться от, вісім з половиною міліметрів. А потім, ну, або зубилом, або болгаркою ріжеться такі п'ятаки, от квадратики. Це вже готові шайби. Ну, для того, щоб її який-то естетичний вид зробити, то її б треба поставити на токарний станок і обробити. Для цього я зробив оправку. От. Оправочка тут уже стоїть, воно, ну, електроенергії нема. От там е, оце ось шайби, оці, оці ж квадрат, ну, ну, нароблені. Ось гаєчка на вісім. От, стоїть зажатий. Тут, значить, пруток, не пруток, а циліндричний такий короташик, короташик на двадцять чотири міліметри по діаметру. І от вони ключем я ключиком отаким зажимаю, отаким, зажав. І беремо оборотів десь п'ятсот, ставимо, от, і потихеньку по два міліметри знімаємо оте все, що воно нерівності оті. Різець там стоїть маленький, отут ось твердосплавний, В К вісім, такий вроді В К вісім. Ну це воно ще от Столипіна прийшов різець, ще дуже давній. От. Часто я в основному користуюсь різцями з механічним кріпленням, це хороший різець. Ну, одрізний різець, пластинка оце ер шість ем п'ять, вона тут змінна. Ну і ще який тут у мене різець є. Різець у нас от, проходний, це я ним підрізаю, так би сказав, кваски зсередини і, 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 і ззовні. І що ще в нас тут є? Ну, а це той же ж різець, що я казав. Ну, чотири різці становиться. Чотири різці, всі вони робочі тут. Заточені. Ну, це не, за, не заточується, там ну, тут всі позаточувані. Ну, в общем, появиться електроенергія, я покажу, як от, все це воно робиться в дійсності, на, при роботі, як робляться шайби. Хоча тут нема нічого складного. Ну, а Де ти знайдеш шайбу, шайбу в такому захудалому селі, якщо до магазина десять кілометрів і треба їхати, а бензину пошти нема, та їх тут на ті часи, що їздити зараз можна. Це тут щось треба зробити, а шайби нема, це значить і приміняємося. Ну, я думаю, світ як включиться, електроенергія, то я продовжу. А тепер будемо закінчувати. Ага, подали електроенергію. Є ще, слава Богу. Зараз ми включаємо станок і почнемо потихеньку робити. Зараз. Це не воно. Отак. Отак.
Ну, от і все. Проточили. Сейчас ключик найдем. Так, сейчас. А, так. Отак. Щоб же ж поставити на малі обороти. Отут надо. А, та воно не дуже й зажате було. Хоча воно трошки. Так. Ну, в общем, гаєчка крутиться, воно тут тепленьке. Беремо ключик. Не свічной, а патронний. А так. А так. Не став патрон на место. Не оставляй ключ в патроне. Ух ты! Опа. Ну вот воно вже есть. Вот. Горяче, правда. Ну я сейчас раскручу. Вот так. Гаечку сюда. Возьмем тряпочку. Тепер отак постукаємо, щоб вони повипадали. Ну, в общем, ви поняли. От шайби у нас готові лежать. От, готові шайби. От, готові шайби. Такі, ну, ржаві, правда. Ну, товщина два міліметри. Ну, під болт під вісім. По дереву так піде. <clears throat> Тепер у мене друга є задумка. Ще другим способом ми попробуємо зробити от, от такі шайби. Ну, може, не такі, трошки другі. От, ну для цього треба зробити оправку. Зараз підемо зробимо оправку на станок на цей же. Зараз я заложу сюди трубу. От, і в мене тут труба вже заготовлена. Так, зараз я поставлю його в робочий стан. Отак от. Так, труба. Труба походная. Сейчас ми його. Вона ж однією рукою ще не дуже і вдобно. Еге. Е, Так, ну ладно, все равно і однією рукою сейчас. Там торопиться нікуди. Світ буде два часа. Ще дві години. Ага. Ага.
Так, ти диви. Ось на ній рукою не дуже важно. О, ну ми отак його, отак. Тут хватить міста. І зажму зараз. Отак, так. Зажали, не зажали, зажували. Отак. Ну що, зараз ми проточимо зверху. Включаємо. Треба культурити його трохи, бо що. Так, це треба добавимо чуть-чуть. Ну і поїхали. Те, щоб був, оправка в нас була, щоб чистенька. Ну, досить. Назад. Даємо. Так, тепер зупинимо верстат. Зменшимо трошки оберти, бо будемо вертіти. Ну, отут триста п'ятдесят пойдет. Ну, воно не триста п'ятдесят, десь буде двісті п'ятдесят, а там електромотор стоїть другий. Отак от. Сверло я підтягнув сюди. Тепер сюди водичку. Називається охолоджувача жидкость. Вода. Під кодовим названням вода. Течеть. Тепер включаємо верстат. Раз. Сверло на двадцять три. Вертимо. Ну, мабуть, досить. Та ні, ще добавимо трошки. Воно хорошо верте, як там щось є отвір. Ну і хватить. Так, це все виключ... переводиться в сторону. Виключається. Так. Зупиняємо верстат. Ну, значить, далі що? Надо, я одріжу його. Потім болгаркою проріжу отут проріз. Проріз. А потім поставимо, я покажу, що воно далі буде.
Зробив я приспособу вчора. От, показував вам, як вертів. От, а сьогодні, от, ну, вчора не було електроенергії, зупинилося наше виробництво. А сьогодні з утра електроенергію дали. І щас, а щас я хочу вам показати, для чого це все було зроблено. Оце отут така втулка називається. Ми її вчора показував я вам. Отут двадцять чотири міліметри. Оце у нас п'ятаки, які вже зараз не ходять. От. Це п'ять копійок було. Із їх можна зробити, ну що, куди ти їх приймеш? Шайбу можна зробити. От. Шайбу там десь під, під шуруп, чи під болт, чи під винт. Ну, в общем, тепер нам наша задача провертіти, ну, отверстие або дірку. Насипати сюди оце оцих п'ятаків. Отаким способом. От. Я зараз положу камеру, насиплю п'ятаків, а тоді покажу вам далі. Що. Так, насипав я сюди тридцять п'ять п'ятаків улізло. Тепер вставляю оцю ось опору. Тоді беремо цю гайку. Гайку оцю. І закручуємо. В общем, закрутили. Гайка. Тепер поставимо токарний станок і від цієї сторони підожмемо гайку і провертимо, яку нам треба, от, шайбу під шість міліметрів, чи вісім міліметрів, чи десять. Таким сверлом і провертимо. Оце ось тут п'ятаки всі зложені, от он проріз є. Патрон зажме оце, оці всі пакет оцих п'ятаків. От. Тут вони не будуть прокручуватися. І гайка ось сюди сверло буде входити. Ну тут сверло на, проверчено на десять з половиною, ну, як на дванадцять, значить, можна і на дванадцять сверлом перейти. І провертіть його все з начала до кінця. Ну, зараз підемо в станок, я заложу, покажу, як цей процес йде, і, і буде все хорошо.
Ну, включаємо станок. І починаємо процес сверчіння. Тут у мене зажали, воду включимо. От, і підемо зараз сверліть. Як получиться, так получиться. Рипом. Витягнемо зараз. Назад открутимо. Ред. Метал то кріпкий. Що воно й монети. Ну він, я не знаю, з якого металу вони зроблені. От. Ну, так кріпкуватий метал, ну він і не ржавітиме то. Оце такий процес іде. Ну, зараз як доведемо до кінця, тоді я розкручу оту, ну, приспособу всю. І подивимося, що у нас вийшло. Ну, тридцять п'ять п'ятаків. Хай вони там десь по п'ятдесят, по півтора міліметра. Ну, то десь сімдесят міліметрів верчить. Ну, ми поки вертимо, все вроді нормально. Сверло на шість з половиною. Ну, це закльопочки будуть, тільки не закльопочки, шайбочки будуть на, під болти на шість міліметрів. Ну, можна ці включити, зараз я здам назад стружку, викрутимо трохи. Вода йде обикновенна, будемо казати, водопроводна для охолодження е, сверла. Качає цей насос, той, що е, на тепломережі стоїть, прокачує воду в котлі, там на шістдесят ватт електромоторчик. І вода вся стікає і у коробок, і вертається назад. Так що йде кругооборот води в природі, так і тут. Ну, вже воно доходить до кінця, я так розумію. Вже сверло залізло почти повністю. Ну, вже воно на виході. Все. Здаємо назад, виключаємо воду.
О, виключаємо станок. Выключаем станок. Сейчас возьмем ключ. Крутимо гайку. Ну, вона все-таки прижималась. Ну, це така ситуація. Тепер оце так беремо ми його. Цей ключ в патроні. Сюди назад. Сюди витягли. Ну і станок виключити ось. Вимикач є. Раз. От, і підемо на стіл дивитися, що ми накрутили. У мене тут п'ятаків, ну, тобто тут кілограм три. Я не знаю, скільки їх, ну багато. Так що шайб буде багато. Так. Ну, будемо відкручувати. Ну, в общем, почали випадати шайби. Оце от. Всі вони проверчені, бачите, трошки набік пішло сверло. Трошки набік. Ну, то зразу я там, треба було зацентруватися, тоді воно пішло нормально. Відсіль хороші дірки. А на виході, ну це, хай би воно сказати, ну це не зовсім і брак. Не зовсім і брак. Ну, в общем, отака ситуація. Ну, в общем, випадають, випадають, випали. Ну, от вони є всі. Всі є шайби. Ну, в общем, такий процес. Вітерок подув. Ну, в общем, приспособа готова. Так вона собирається. Так, закручується. Ну, в общем, ще трошки під... Треба було зацентрувати, щоб сверло пішло по центру, а воно я не центрував. Пішло воно трошки криво. Ну, завжди воно перший блін то комом буває. Ну, а так, всім добра, здоров'я, довгих років життя, от, мирного неба, закінчення війни побистріше. От, всіх благ вам. До нових зустрічей.